Добрий день, діти! До нас прийшов ведмежатко і хоче вам загадати загадку. Ви слухайте загадку уважно і скажіть, що це таке? Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілочках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Хто вона така, гостя чарівна? Це, діти, ялинка. Ось така ялинка. Зараз я вам покажу. Ось наша ялинка. Чи звичайна це ялинка? Новорічна ялинка. На новорічні свята її прикрашають. А чим прикрашають ялинку? Ліхтариками, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Лісові звірята теж подарунки хочуть мати під новорічною ялинкою Новий рік зустрічати. Ведмежатка приніс ялинки. Зараз я вам <clears throat> ось, <clears throat> ось такі ялинки приніс ведмежатко, бачите? Ось такі. І за допомогою просить. Треба ялинки поскладати, щоб звірята могли новорічне свято зустрічати. Давайте пограємо в гру «Склади ялинку» із частинок. Давайте складемо. Так, ось у нас така ялинка. Склали. І зелена, і струнка, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Склали ялинку. Так. Ось так. Ще одна у нас <clears throat> ялинка. Бачите? Зараз ми складемо її. Ось так. Склали ми з частин наші ялинки. Ялинки гарні вийшли в нас. Ми в лісі опинились ми зараз. Ось так ялиночки у нас.
Діти, <clears throat> подивіться на малюнок. Що зображено на цьому малюночку? Новорічна ялинка. А хто це грається? Дітки граються біля ялиночки. А який у них настрій? Вони веселі, вони чекають свята. Так, подивіться, яка гарна ялинка. Діти, хто приходив до нас в гості? Ведмежатка. А що просив ведмежатка? Скласти з пазлів ялинки. Діти, до побачення, до нових зустрічей!